Енергії початку літа. Який же буде початок літа для вас? Літо, початок енергії. Не дарма літо, адже вогонь. Кеназ – це вогонь, це пристрасть, це жага до перемоги, це енергія, яка б'є ключем, це сексуальний потяг, це все, що пов'язане з вогнем. Можливо, навіть в прямому значенні спека, літня спека. Але ми говоримо зараз про вас. Отож, літо, початок літа буде гарячим для вас. В прямому і переносному значенні. Давайте подивимося конкретніше, в чому цей вогонь буде стосуватися чого. Так, ну, по-перше, буде розкрита якась таємниця. Так. Будуть відбуватися якісь доленосні події. Боротьба, конкуренція. Ви маєте силу. Вам дадуть цю силу, щоб перемогти оцю якусь боротьбу, яка зараз, можливо, у вас вже точиться. Вам дадуть силу, щоб прояснити якусь ситуацію. Вам це все, дадуть вищі сили. По страшному суду ви це заслужили. Вам дадуть енергію необхідну для того, щоб рухатися. Ваші бажання буквально будуть здійснюватись одне за іншим. Подивіться, дев'ятка чаш, і бажання, і любов, бажання, які стосуються особистого життя, і бажання, які стосуються навіть матеріальної сфери. Ну, ви просто будете себе відчувати такою наповненою людиною, такою щасливою. Так, ой, випадають декілька карт. Так, у вас є певна стабільність, за яку ви тримаєтесь. Щось вам не дає спокою, можливо, це якраз пов'язане із цією стабільністю. Так, можливо, ця стабільність лише уявна, і варто просто підняти голову і побачити, що у вас є над головою ще один кубок, який може вас наповнити. І, можливо, вам треба просто під іншим кутом зору подивитись на оцю уявну стабільність. Адже ви, якщо ви жінка, саме королева посохів, енергійна, творча, яскрава, неперевершена. Ось перегукується, ось вогонь, і тут вогонь. Якщо ви чоловік, то ви зустрінете таку яскраву жінку, вогняну буквально, гарячу. Отож, літо обіцяє бути гарячим і в прямому, і в переносному значенні. Хай так.